Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Мирі Господеві помолімся. За мир з висоти премудрість.
До Колосян і євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вважайте, щоб ніхто не звів вас підступною філософією та пустим обманом за людським переданням та за первнями світу, а не за Христом. У ньому бо живе вся повнота божества тілесно, і ви причасні тій його повноті. Він бо є голова всякого начала і власти. У ньому ви були обрізані обрізанням нерукотворним, коли ви скинули з себе це смертне тіло обрізанням Христовим. Поховані з ним в хрещенні, ви разом з ним також і воскресли, вірою в силу Бога, який воскресив його з мертвих. А також, браття, нам годилось такого мати первосвященника святого, невинного, непорочного і відлученого від грішників і вищого небес, який не має потреби, як архірей, щодня приносити жертви перше за себе і за свої гріхи, а потім за гріхи народу. Бо він зробив це раз, принісши себе в жертву самого себе. Бо закон наставляє архіреями людей, підлеглих немочі, а слово клятви, що було після закону, наставляє сина, що повіки досконалий. Головне з того, що ми сказали те, що маємо такого архірея, який восів на небі по правиці престола величі, служителя святині і справжнього намету, що його поставив Господь, а не чоловік. Алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім. Від Луки святого Євангелія читання. Будемо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що чули й бачили, та як їм було сказано, як сповнилось вісім день, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його Ісус, ім'я, що дав був ангел, перш ніж воно зачалось в лоні. Хлоп'я ж росло й міцніло, повне мудрості, і Божа благодать була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як йому було дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні, і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали, гадаючи, що він в гурті. Вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими, та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його в храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Всі ті, що його слухали, дивувалися його розуму і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: дитино, чому ти так зробив з нами? Ось батько твій і я, боліючи тебе, шукали. Він відповів їм: чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах отця мого? Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм, і він пішов з ними, і вернувся в Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ці слова в своїм серці. Ісус же зростав мудрістю, літами і ласкою в Бога та в людей.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Як сповнилося вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. Тобто це ім'я Ісус Христос, чи Пресвята Богородиця отримала під час благовіщення. Тобто вже знали, як він має називатися, і коли вже прийшов час, щоб обрізати хлоп'ятко, тобто вісім днів, назвали його ім'ям Ісус. І далі євангелист Лука ні про що більше не розповідає про дитинство Ісуса Христа. Далі євангелист Лука вже згадує, коли Ісус вже мав дванадцять років, і коли Ісус разом з своїми батьками, тобто з Пресвятою родиною, відбув оту своє перше паломництво до Єрусалиму. І коли назад верталися, то Пресвята Богородиця і Йосиф побачили, що з ними Ісуса не було. Вони спочатку думали, що Ісус йде в товаристві дітей, але потім побачили, що його немає, і змушені були його шукати, тобто і вернулися в Єрусалим, тобто в храм, і там в храмі його знайшли, як він розмовляв з тими старійшинами храму. Ну, але ми знаємо, що євангелист Матей описує після обрізання Ісуса Христа ще інші події. Матей буде описувати втечу Пресвятої Богородиці до Єгипту, перебування Пресвятої родини в Єгипті і повернення назад в Назарет. Аж після того вже буде, коли Ісус мав дванадцять років, про що описує в сьогоднішній Євангелії євангелист Лука.
Але вже після дванадцяти років ми з вами очитаємо в Євангелії, що коли Пречиста Діва Марія сказала йому, чому він так з ними зробив. І після того він був, там написано, що він був послушний. І далі вже нічого не згадано. Буде вже згадано, коли вже Ісус буде мати тридцять років і розпочне вже свою оту місійну діяльність, тобто ту діяльність відкуплення людського роду. Але ми тепер з вами так можемо застановитись, скільки терпінь, поневірянь пройшла Пресвята родина. Втеча до Єгипту, ну а коли втікали, то треба було через, йти через пустиню. Мабуть, йшли через пустиню більше тижня, більше неділі, життя в Єгипті, знов повернення назад. І це все є зв'язане з труднощами. Тобто люди мусили багато терпіти. І так само з ними Ісус. Хоч дитина так не відчуває того терпіння, бо, знаєте, бо за дитину більше відповідають батьки, батьки опікуються, але так само, певно, якісь такі терпіння відчував. Але розумієте, дорогі Христі, що є дуже цікаво? А цікаво є те, що так як думають деякі богослови, що для відкуплення людського роду, щоб відкупити людський рід, не потрібно було Ісусові отої хресної дороги, не потрібно було проходити через всі ті муки, страждання, а до відкуплення вистачало тільки отого обрізання, отої каплі крові під час обрізання. Бо тому що хто терпить? Терпить Божа особа. Хто терпить? Терпить друга Божа особа. Тобто всі терпіння належать до особи, а особа нескінченна. І в такий спосіб вже ото відкуплення могло відбутися вже на самому початку, тобто під час обрізання.
Але коли так далі ми застановимося, ну то чому так Ісус пройшов таку велику дорогу, проходячи через хресну дорогу, через страждання, через смерть, через воскресіння? Тому що тільки в такий спосіб Бог міг показати свою любов до нас. Тобто причина є в Божій любові. Божа любов не може бути, знаєте, наполовину, але Бог віддає себе цілком людям. Бог показує свою любов до нас в повноті. Тому і мусила бути і хресна дорога, і смерть, і воскресіння, і вознесіння, і так далі. Тому що це проявляє, проявляється ота Божа любов до нас. Христос рождається.
Це сьогодні радістю наповнилося, Христос родився в вертепі.
Благословення Господня на вас, Його благодаті, людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Це сьогодні радістю наповнилося, Христос родився від Діви. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Василія Великого архієпископа Кесарії Каппадокійської і всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і людинолюбний.